У Т сім В З Мирослав.
Але то різні. Я попрошу пару моїх колег записатись на виступи, щоб передати мені хвилину. Для початку У Е один В У скажу. От сидить Вітя, от сидить Володя. Обговорювалося питання друку карток на євро. Була пропозиція Гончарського всім друкувати за кошти клубу. Я сказав, що задовільняти інтереси у Y чотири В В А, У Т сім В З Т і У Т сім В З за кошти клубу негарно. Через то за кошти клубу тільки друкувати ті картки, якими працювали У Р чотири В В Е. Доводжу до відома всіх, не було ніяких обязаловок, і з одною буквою W не було ніяких обязаловок, і на євро не було. Ну, вірте мені, я знаю цю ситуацію. Через то маскирувати і казати, що ніхто не давав, не треба з розумним виглядом. Не треба. То раз. Я хотів про Q S L бюро, але ще про списки. Роман, ти коли-небудь раніше, коли Вакатов був, або коли навіть Агеєв був, ти чув про списки?
Чув. І знав, що відправляють.
Був один список.
Їх взагалі не було.
В ньому було тільки відмітки, хто не сплатив. І в Києві був той самий список. Якщо тепер на сайті в списку висить У Р нуль У Л, уявіть собі, якої давнини той список. То коли Жора, як його позивний був? Забув. Петя. Він переїхав до Києва і ще платив в нас внески, ми просто його в список занесли з новим позивним. Він же давно, чорт знає коли, загубив зв'язок зі Львовом, тим більше з Л К К, і, здається, вже і в ефірі сам не робить. То про що ми будемо говорити? Минулого року внески здавали? Здавали.
Здавали.
Ну, скільки було?
При реєстрації.
І знов ті всі люди, сто сімдесят вісім чоловік, бездумно чогось перекочовують сюди. Хто аналізує? Що в статуті написано про обов'язки Ради? Що Рада робить?
Окреслю.
Забезпечує поступлення коштів і впорядкує, і несе відповідальність за їх впорядкування. Рада дев'ять чоловік. Та то менше, ніж виконком в Києві. А ви навіть не то, що не збираєтесь, одному, один другому не могли перепоручити. Бо дивіться, коли постало питання внесків, Володя, не ображайся, перша жертва, будучи членом ради, чотири роки тому, так? Ти не заплатив тоді. Я казав, негарно, негарно. Володя справився. Но дурной пример заразительный. Член ради вже платить, тепер голова не платить. А уявіть собі, голова підходить до якогось У Р п'ять В Ю Ю і каже, що ти внески не сплатив. А якщо У Р п'ять В Ю Ю нормально інформований і підкований, каже, а ти заплатив? Вот он. Тепер що, внески того року виникли перший раз? Минулого року теж був нуль. Які проблеми з перерахуванням внесків в Київ? Взяв налічку, відправив електронним переказом. Відправив навіть через звичайну пошту бандеролю. Якщо хочеш виконати, якщо хочеш вчасно зробити, якщо хочеш не підставити. І байки є то, що тільки з головою нашим працює банк. На видачу грошей. Так. А послати навіть на рахунок не треба ніяких голів, нікого, треба тільки ту людину, яка хоче на той рахунок перевести гроші. Тепер для всіх про К С Л Local. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, а я бачу, більшість з вас не пам'ятає. шістдесят три гривні, ще раніше був інший тариф, то є тариф відправки за кордон. Чистий поштовий тариф. Львів переправляє карточки до Києва за рахунок клубу свого. Ну, якщо була оказія, везли в руках. Київ так само дістає від нас шістдесят три гривні, но ж є упаковка, втрата ваги на упаковці.
Ну, да, вона входить в шістдесят.
Ні. шістдесят три то є чисто тариф порахований середній між авіа іноземним типом. Як ти не знаєш.
шістдесят один плюс два на упаковку.
І то все і Київ, і Львів компенсовує з коштів ЛГУ. Через то тут виникає дурне питання. Коли-небудь при, при Шліянцу ви чули проблеми з відправкою пошти?
Чули?
Не було.
Я казав, я в гробу віддав вашу почту.
А, то правильно. Але відправляв.
Чули, чули.
Льоня до нього приходив, приносив фінансовий документ з почти, діставав гроші, все. Яке питання? Положили, написали акт, довіра була.
Тепер роблять з того проблему. Але я більше тут мені не показуйте на регламент, бо зупиняюсь на останньому питанні. Польща. Польща. Минулого року Вітя просив чотириста вісімдесят гривень виконкому. Виконком йому дав. Пошту все одно не відправляли.
Зараз більше будемо платити.
Не відправляли. Серед літа на прохання виконкому, я говорю про одинадцятий рік. Кіщук, Харченко і я везли ту почту.
От є документ.
Хорошо.
У мене є документ.
Правильно? Хорошо.
І я.
Декларація.
Переходить дванадцятий рік. Він якби гроші виконкому на польську почту просив, робить вигляд, що він її відправляв, то що в дванадцятому році виникає те саме питання? Тому що ним не займався ні голова, ні рада. Абсолютно. І знову, Іван підняв шум. Правильно. Раніше чого не було шуму? Тому що регулярно, я вам казав, їздили в Київ і відвозили. Все рухалося. Там затримка нехай місяць, півтора, все рухалося. Тепер того нема. Ви пам'ятаєте, коли я перший раз піднімав то питання? В дитячому садку, при поляках. Скільки вже років пройшло, як ми не, як ми не ходимо в дитячий садок?
За три роки.
Так, а що тоді Гончарський улюлюкав? Та що то ми рішимо, то поляків ще просив п'ятдесят доларів.
Это я просил.
Ну або ти. На поддержку. І що? Замість того, щоб спокійно вирішити питання. Якщо, ага, того року всі розумні, вони приймають політичне рішення. Нельзя, поляки друзья. Это политический вопрос разрывать с ними отношения. Все. І все одно нічого не роблять, щоб ту політику підтримати. Розумієте? Ото мене сміх. Я вам переповідаю з форума писаніну голови Львівського клубу короткохвильовиків. Кожен раз забріхується все далі і далі. А я вам говорив, питання з поляки все мають. Вони зразу пішли шляхом. Почта не йде ні в Варшаву, а потім в С П два не йшла ніколи. Вона напряму йшла С П вісім А У П. Якщо то так розглянути, то є фінансово то саме. Що я відправляю карточки в межах України в Київ, що я, допустим, їх відправив у Львів по пошті. Гроші ті самі. Поляки то зреалізували, собі здешевили. Перевезли за кордон. Чиїми силами?
Нашим.
Нашими. Тому що поляки при великих оказіях в багажнику чуть-чуть перевозять. Туди почту.
Ми везли теж нашими силами.
Так, я.
Але економили на чому? Київ спочатку не слав до Львова почту польську, а теж передавали, пам'ятаєте, Вакато, пакунки дракав. Ну, в дев'яностих роках ми мали з того зиск, ефект. Ну, якби економилися гроші.
Но сейчас вы не имеете, поэтому выступаете.
Ми, ми, ми мали, щоб люд, щоб люд, ніхто не создав ситуацію.
Ну сколько можно одно и то же? Вы создали эту ситуацию. Вы создали эту ситуацию, а на него вешаете.
Він її сам створив.
Да, конечно.
Він мав доручення зборів.
Сколько по регламенту человек выступает, сколько можно?
Він мав доручення від зборів звернутися на конференцію.
Що за друга, друга, друга норма зайшла? Друга норма вже зайшла.
Все, Мирон, все.
Він мав доручення минулих зборів, позаминулих, звернутися на конференцію і вирішити то питання. Воно ж і далі буде. Сьогодні перед зборами Роман з розумним виглядом згружає якісь кілограми і кричить Польща, Польща, почта з Польщі.
А нахера? Пусть
Ну так я ж хочу, щоб то вирішили питання.
Ну так пусть шлют.
А вони перекладають на слідущу раду. Ну от встань і пошли Романа з його поляками, з його польськими.
Я с удовольствием. Ну, его
З його Новороссія і Такого бардаку бути не може.
Давай следующий. Сідайте, Мирослав Степанович.
Вы сами его создали.
А по пошті, по пошті має бути сьогодні окреме рішення.
Ну, пьяные пришли.
Дякую. Віктор, ВСП.
Я багато часу не займу. По-перше,
Підготовили що?
Я?
Ні.
Тихо.
Я.
Все. Тихо, тихо, тихо.
Висновок. Рада в цілому задовільно, а особисто голова не задовільно.
багато часу не займу. По-перше, казали за список. Списку нормально немає. Раз. Сплата членських внесків. То ж саме, як на виборах. Голосували ногами. Ті, хто не згідний, той і не платив внески. Тому моя пропозиція. Перше, роботу признати ради з натяжкою задовільною, голови незадовільною.
Дякую, так, прошу.
Ну, первое, значит, тут говорили по поводу почетных членов. Ну, поляки со смертью Тадыка, видите, что резко стали приезжать. Но сейчас планировали приехать эс пэ восемь МАИ, он мне вчера позвонил, он в больнице лежит в госпитале. Просил вам передать всем поздравления, хорошей работы. Юрик собирался по Юту приехать с Кшиштофом, но вчера Юрик позвал в скайпе, в гости была, тоже передали привет. Юрика сегодня приезжает сын из Голландии, ну вы понимаете, что ему важнее. Ну и там при всем моем, так сказать, последнем натянутых отношениях с Гончарским, я все-таки буду объективным. При том, при всем, что надо признаться, что работы было сделано больше, чем было делаться в предыдущие годы. Это объективно. Как бы там мы ни говорили, ни критиковали, я ему сам могу сказать больше, чем вы сказали, и говорю постоянно. Значит, Мы нарушаем устав в одном. И еще постоянно продолжаем. Мы не принимаем и не исключаем на собраниях членов клуба. А это наша прямая обязанность.
Може, рада виключати?
Не знаю.
В статуті написано рада.
Значит, рада не работает. Она должна принимать и исключать. Не уплатил взносы – исключили. И тогда у нас не будет семьдесят не уплативших взносы. В них есть список, который по три года не платят. Вот Вероника недавно меня попросила, я немножко помог. Там, черт я не знаю, откуда взялся список. Значит, как мы раньше делали? Кстати, зря ее упрекают, там по, по наличке. А что плохого? Мы что, не доверяем мне держать наличку? Почему мне вы доверяли? У нас вообще тогда счета не было. Правда, была...
Зачем, зачем тогда счет?
Ты, наверное, не крутил деньги, она крутит и злоупотребляет.
Был тогда... Правильно. Правильно. И я крутил, и она крутит. Молодец. Кто проверит? Зачем поэтому разговоры какие-то, и я бы на твоем месте, Роман, извинился, что она крутит деньгами. У вас нет факта и нечего объявлять человека. Она работает добросовестно.
Никто не говорит.
Я услышал там, что она крутит деньгами.
Да, вы говорите.
Значит, я тоже держал деньги, и я держал деньги.
Жора, не перекручивай, не перекручивай слова, не надо.
Но Леня каждый... Леня прибегал раз в месяц, и я ему наличку выдавал, мы шли, платили за аренду того помещения. Второе, приходила почта, Мирослав приносил квитанцию, я тут же. Тогда у нас не было счета, сейчас есть банковская карточка. Только надо решить вопрос, чтобы этой банковской карточкой не пользовался ни один Виктор, а имела доступ и казначей. Мы раньше еще делали как?
Я думаю, что там как
Мы приезжаем на конференцию каждый год, тут разговоры о списках. Э, по-моему, ВД недавно на сайте в очередной раз, то есть на рефлекторе, заявил, что деньги сдают без всяких списков, вранье. Значит, все областя, я свидетель, потому что я сам так делал. Мы привозили список с суммой подбитой, Лякин ставил печать, получена такая сумма, в секретариате хранится.
Можно вопрос про, по, по, именно по этому?
Я не так сказав.
Да.
Перекручує.
Этот список отличается от общего списка. И из этого вытекло два списка. Мы платим в Киев меньше, по...
Значит, мы платили в Киев всегда так. Правильно ты говоришь. У нас было принято решение в свое время, просто не знаю, где сейчас протоколы, было принято решение, что у нас есть члены клуба, а есть члены еще и ЛРУ.
и поэтому не надо обвинять его.
Почему? Потому что есть члены клуба, которые... Вот помните, у нас ходил один, он в библиотеку любил почитать журналы, которые мы писали. У него позывной был, он в эфире не работал. Чего мы должны за него в ЛРУ платить? Мы платили за ЛРУ в основном те, кто получает карточки. И так делают все областя. Если вы там, вот тоже Иван там писал, это нарушение, проверьте. То же самое в ИАРу. Посмотрите, в Украине семнадцать тысяч этих позывных членов Лиги, которые, за которых мы платим за тысячу, а не за три с половиной. Это двадцать процентов. Последите по всему миру, сравните с американцами, с немцами, с японцами, с итальянцами. Цифра плавает от десяти до двадцати пяти процентов. Это в каждой национальной организации. Поэтому мы не нарушаем законы. Вот тут Иван уже раздувал подсудное дело. То же самое у нас внизу. Есть лукависты, которых просто интересует поболтать, есть которые любят попаять. Мы за них в лигу не платим и правильно делаем. И нам никогда исполком, ни разу, потому что такая статистика вся в Украине. Проанализируйте. Просто посмотрите списки членов ЛРУ открытые, их никто не прячет. Зайдите на сайт лиговский, щелкните члены ЛРУ, нажимаете номер области, и вам все списки вываливают. И вы увидите, что мы в такой же статистике все. <clears throat> По польской почте. Действительно, я тогда поднял вопрос, тогда надоело мне, там, другим таскать эту Польшу туда-сюда, а получать ее, просить его в этого, как он, мама возил, сейчас он не ездит полгода. Я три года назад сказал в присутствии Збышека, Збышек, если вы будете нам передавать пятьдесят долларов, ну, я, мы так посчитали по тем объемам, то мы будем вашу почту тут же отправлять в Киев. Вопрос висит, полякам это не надо. Поэтому и здесь сколько, Рома, сто пятьдесят килограмм скопилось, ты отвозил? Ну, сто двадцать килограмм. Вот от чего произошло. Киев напрямую шлет в Польшу давно. И почему возник вопрос, когда мы отказались, а до этого Валентина принимала в Киеве у всей Украины польские бесплатно, просто как мы приносим Украина, кинули бесплатно. Тогда перешли, то Валентина стала отправлять напрямую. А два раза она передавала эти деньги мне. И я честно отдавал вам, он подтвердит, на бензин. Потому что человек делает лишних десять-пятнадцать километров туда, назад. Ночью стоит в очереди, ну, по делам ей мы отдавали. Потом прекратили, чтобы не было претензий к Валентине, что узнает, что со Львова, и начнутся разговоры. У нас же люди не дружат, а только ищут врагов в среде. Сразу бы начали претензии, куда она девает деньги. Поэтому она напрямую шлет только на польское ка эс эл бюро. А мы продолжаем на дурняк за свой счет возить. Поляки в конце концов могут передать клубу деньги для отправки их почты в Киев. И вопрос закроется навсегда.
Если хочешь, шлет прямо в Киев.
Жора, тут один вопрос. По-перше, не ви заключали цю умову, заключав президент ел ер у і П З К.
Значит, значит, так, Лева, не рассказывай мне басен. Инициатором был я и Мирослав. Я возил этих президентов.
Я не знаю, хто був ініціатор.
А ты подписывал эту угоду или кто подписывал?
Рассказываю, этих совершенно в дырочку.
У нас була, у нас була угода між ел ка ка, ел ер у і пе зет ка про безплатний ка ес ель обмін і дипломи.
Совершенно в дырочку. Совершенно в дырочку. Дипломы и сейчас бесплатно.
Так давайте, хай, хай ел ер у відміняє, і все, питання закрите.
Значит, сейчас ни того президента, ни того уже нету.
Що ви зараз хвилю?
Их нет президентской.
Але угода лишилася?
Угода лишилась.
Ну так все, в чому питання?
Поэтому не забывайте, что
Як ти цю угоду
Какой вопрос, какие претензии к Гончарскому по этой угоде?
по, что по той угоде, по той угоде официальным представителем П З К является С П восемь А У П, которому мы сказали это, решите вопрос. Этот вопрос поднимался на исполкоме.
Та мало що ти скажеш, треба писати лист, а не казати.
Витя, но Витя дурак, который согласился решить вопрос П З К. Я бы сказал, исполкому решайте.
Жора, а можно вопрос сразу по Q S L почте? Я...
Виступаючим не можна задавати питання.
Хай, ну хай задає, я можу відповісти.
Час затягнете.
Да.
Прошу, дві норми.
И последнее. Значит, опять же, не читая документов, и тот же Гончарский, и тот же там, кто еще поднимал.
Запиши мене.
Значит, почему появились, что мы сегодня можем послать только одного делегата? Это не придумано было позавчера. Пять лет назад. Просто у нас так, не, Иван, тише, десять лет он оторвался от радио, теперь он все знает. Ни хрена, извиняюсь, не читая, что было принято.
А зачем? Я чинне законодавство.
Была такая ситуация. Объясню. Многие областя были хитрожопами, я извиняюсь, потому что взносы за этот год привезли через неделю на конференцию. И у нас были, у лиги были проблемы с оплатой аренды, там, зарплаты и так далее.
семь-девять человек организаций
Было принято решение на конференции два года назад, что те, кто не уплатили до пятнадцатого,
Більше. Норма от уплоченных.
нули, а норма у нас есть пятьдесят. Такой же список, точно самый был два года назад, опубликованный в рефлекторах на сайте. Поэтому ничего нового сейчас не придумали. Я просто думаю, если мы сейчас изберем делегатов по нашей квоте, ну, мне кажется, что мы просто истратим зря деньги. Поедут люди, там мандатная комиссия им не даст мандат. Это мое мнение, чтобы потом не выступать по этому вопросу. Есть вопросы ко мне?
Резюме.
А, ну, я считаю, что работу надо признать удовлетворительной.
Слово надається Володимиру Пеньдиків.
Дякую. Ну, я думаю, тут зачіплють одне питання, ніхто поки що не говорить, тому я вирішив виступити. Вертаємося до дві тисячі десятого року, Говерла. Я слухав це позаминулий рік, як тут опльовували експедицію. Чую, як зараз, починає далі її опльовувати. Якщо пан Терлецький колись виражався по цьому питанню, це було зрозуміло. Вони їхали в Ярослав і там робили антирекламу цій експедиції. Ще не виїхавши, вже поляки задавали питання, а що там у вас робиться, що там у вас, що, що вже сипеться? А люди старались, збиралися, наплювали на роботу Гожого, будемо Володі, який прийняв велику участь в допомозі. Я не говорю про свої, що я збирав гроші по С Ш А і по Канаді, щоб допомогти експедиції. Сам не міг поїхати, з мамою були проблеми. І тому такі, розумієте, заявки пана Кіщука мене більше дивують. Він же сам ніби приймав участь в цій експедиції. Люди не поїхали там загорати до гори животом, а працювали тяжко, зробили експедицію. А зараз він говорить, де треба таких експедицій?
Можливо, він організує слідуючу експедицію на Говерлу. Це те, що касається дві тисячі десятого року. Тепер пан Терлецький задає питання, де наші почесні гості з Польщі? А я вам скажу, де. Спочатку на сайті появляється дата двадцять друге число, потім появляється шістнадцяте число, Юрик домовляється на роботі, щоб звільнитись, приїхати, і нарешті появляється дата друге число. Як поляки можуть приїхати? Вони вже неодноразово задають питання, коли можна нормально до вас приїхати? Жовтень місяць, найпізніший місяць. Що не можна скоріше провести збори? Що, чому це все відтягується під київські різні там ці діла? Тому я ще раз говорю, <clears throat> респект людям, які виїхали в дві тисячі десятому році. Мінус, можливо, що не допрацювали з кю ес ел-ками, можливо, це дійсно презес, як кажуть, упустив цю справу. Але в загальному опльовувати роботу людей неможливо, бо інакше ніхто нічого більше не організує. Виїхали самі активні аматори. Хто ще поїде? Хто ще задницю підніме? У мене все. А далі там Вітя ще передасть поздоровлення від Зорші.
До сих пор финансово не отчитались за Говерлу.
Оцінку ради міняємо.
Нормально?
Це окреме питання до презеса.
Ни одной бумажки нет.
Окреме питання.
И что это?
Але опльовувати всю експедицію, говорити, чого вони поїхали.
Ревизионная комиссия дает оценку по бумагам. Бумаг нету. Все.
А аматорська діяльність, крім ревізійної комісії, що?
Я могу вспомнить и Родатичи, я могу вспомнить и две тысячи год.
Що за перепалка? Що за перепалка?
Все.
Шановні, ви ж інтелігентні люди.
Шановні друзі, прошу уваги. Прошу уваги.
Ви ж інтелігентні люди, пане Сергій.
Директор мікрофон.
Навіщо ви влаштовуєте перепалку? Я виступаю як член Л К К. Метою, кожна експедиція має мету. Ще раз звертаюся до дві тисячі дев'ятого року, коли була Кіщуком, Члянцем, Лупійом організована експедиція в Яні на Гріндей. Гончарський приймав активну участь з сім'єю, інші радіолюбителі. Зробили дві тисячі зв'язків, розіслали карточки, зайняли місце. Це експедиція. Я мене перепрошую, пане Володя, коли збирається купа людей, я вже не говорю про спортивний результат, то було проходження, не було, вдалося, не вдалося, то важко прогнозувати. Але чекайте, коли валяються тисяча карточок, рік лежить, журнал валяється десь в шуфляді вдома і ніхто не збирається його відправляти, вибачте, яка мета експедиції?
Погано.
Люди працювали заповідником, хочуть оформити диплом, працював заповідником України, один з цих заповідників, і рік не можуть дістати карточки. Оце ганьба, я вважаю, не експедиція, розумієте? Кінечний результат – отримати диплом якісь карточки, а їх не було зроблено. Всього-навсього. До речі, я в цьому році теж, в минулому році я був з Адамовським із Аскольдом в Янові на тій же базі, там є можливість підключати апаратуру. Хто має, це я вже даю оголошення, хто має бажання цього року, в другу неділю червня, взяти участь в Гріндеї, в зеленому дні, працювати під позивним, будь ласка, мельдуйтеся і поїдемо, відпочинемо і попрацюємо на благо нашого Л К К. Дякую за увагу.
Що товариство, є пропозиція дати слово У Р чотири В Д Івану і п'ять В Д, перепрошую, і голові на завершення.
П'ять.